Все печеться, ну, майже нічого не смажиться, все випікається, все запікається.
Пані Таїса працює шеф-кухаркою у ліцеї номер 5 вже 3 роки. Розповідає, меню зараз різноманітне та багате на вітаміни. Щодня овочі, фрукти, риба або м'ясо. Натомість у стравах менше солі та цукру. Хоча, зізнається, діти просять більше спецій.
Різноманітне меню. Це і молочні страви, це рибні страви, це м'ясне, дуже багато курячого філе, ну, тобто все готується з курячого філе. На сніданки більшість готується молочне, це запіканки, діти полюбляють також дуже запіканки. Молочну, цього року ввели молочну кашу.
Меню в освітніх закладах оновлюють що 4 тижні, підлаштовують під сезонні овочі та фрукти. Постійно з'являються нові страви. Важливо знайти підхід до кожної дитини і врахувати її вподобання.
У нас такі діти в першому Б-класі, дитини алергія на рибу. Значить, ми йому щось друге даємо. М'ясо, припустимо, з курки. Так, є багато ще дітей, інклюзія, які теж є, не їдять. То ми щось готуємо вже друге їм.
Реформувати шкільне харчування у Хмельницькому почали ще 5 років тому.
Ми почали змінювати, тому що в той момент Євген Клопотенко дуже активно просував свою ідею здорового харчування дітей. І тоді був безпосередній контакт нашого міського голови Олександра Симчишина із Клопотенком. Вони зідзвонилися телефоном, домовилися про співпрацю, і ми якби рухалися паралельно. Він просував цю тему в Україні, а ми його ідеї втілювали в життя у Хмельницькому.
У 2020-му перша леді України Олена Зеленська запустила програму покращення шкільного меню. Головна мета – прищепити дітям звичку до здорової їжі.
Головна місія нашої реформи – це дійсно дати більше можливостей майбутнім поколінням бути здоровими. Через правильне харчування ми досягаємо кращих результатів в навчанні наших дітей. Це доведено багатьма дослідженнями, це правда. Свідоме харчування – це свідоме мислення і в інших частинах життя.
Програма передбачає не лише оновлення раціону для дітей, а й харчоблоків, навчання персоналу, створення опорних кухонь та запровадження сучасних підходів до харчування, зокрема використання кейтерингу.
На даний момент ми маємо стратегію до 2027 року. Ця стратегія будується на чотирьох основних постулатах, на чотирьох стратегічних цілях. Перша з яких – це спроможність органів місцевого самоврядування реалізовувати реформу, а це фінансова спроможність, а також їхня інституційна спроможність. Хмельницька область одна з перших. Тобто у нас відбулись тільки перші чотири форуми, наступні шість заплановані, і це в перших рядах Хмельницька область.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.